Внаслідок прильотів сорок п'ять людей постраждало, двадцять вісім знаходяться у лікарнях, п'ять – це діти, вік від двох до чотирнадцяти років. Наразі, звичайно, що ця кількість буде, на жаль, збільшуватися, тому що люди оговтуються і поступово звертаються до медичних закладів. Одна жінка загинула внаслідок ворожих об-, обстрілів, чотири людини, які перебувають у лікарнях у вкрай важкому стані. Відомо про е, три прильоти наразі. Ще є інформація про четвертий, його зараз іде-, ідентифікувати поки не можемо. Руйнування досить значні, це житлова інфраструктура, е, фактично со-, сотні квартир, десятки житлових будинків.
Олеже Васильовичу, можемо говорити попередньо, чим окупанти вдарили по місту?
Е, дивіться, попередньо це або Іскандер-К, або, е, відповідно, Кинджали. Е, зараз ще наші, е, працівники працюють на місці для ідентифікації цього типу ракет.